Друзі, сьогодні час Таро. Насправді давно не брала в руки карти, раніше активно займалася, але зараз хочу прямо для вас через систему Таро передати щось важливе. Сьогодні буде те, чого ви не помічаєте, а вам потрібно це помітити, так? Прям від вищих сил таке послання. Я взагалі передаю з ченелінгу послання, передаю від янголів, так? Але люди розуміють матерію. Вони не розуміють, коли ти передаєш від янголів, там вживу сидиш, їм начитуєш. От, вони хочуть бачити хоч щось. І таро – це класний інструмент. Але для початківців я вчу, як зчитувати зі свого каналу, від своїх янголів, щоб потім не бути в стані, да, коли вам передають інформацію нижчі сили. Ви не завжди отримуєте інформацію від вищих. Тому фільтруйте і вчіться. Давайте дивитись, для вас важливо, що ви сьогодні не помічаєте. Так, ну сьогодні прям людина в емоціях, якій просто хочеться, знаєте, видихнути. Можливо, було дуже важкувато по відчуттям останнім часом, накривало сильно останнім часом, так, з поля вже читаю. От, помішала карти, знов та сама карта. Добре. Взагалі, ви знаєте, з дна колоди, отак можна, якщо прочитати всю вашу історію життя, тому на замітку. Дивіться, так, що у нас сьогодні тут? Ви дуже багато вкладалися, працювали, і зараз, до речі, у вас важливо настає той самий час, коли ви будете пожинати по долі ті плоди кармічні по сонцю, які ви вже заслужили. Зараз буде так, коли ви насправді будете наповнюватись. Якщо у вас був стан, коли було важко, тяжко останнім часом, там пару місяців, пару неділь накривало в рік, можливо. Зараз буде саме той час, коли ви пройшли, ви відпрацювали якусь кармічну розв'язку. Що таке карма? Причинно-наслідкові зв'язки, не треба цього лякатися. Давайте дивитись. Так, завершується етап по світу, завершується якийсь важливий етап, але ви виходите задоволені. Я люблю ці карти, це таро світлого провидця, обожнюю їх, і вони зараз вам кажуть, що завершується важливий етап, але цей етап трансформації, страждань, ще й карта смерті, вау, це два старших аркани, тут можна навіть не докладати. А ви прям молодець, вас вищі сили хвалять, вам аплодують стоячи. О, у мене ж сльози на очах, от то передають класно. Дивіться, вам прямо аплодують, дійсно, ви тут вирвалися зі своєї темряви, зі складного періоду, ви пройшли успішно свій кармічний урок. Супер, вау, просто вау. Далі що? Так, у вас все рухнуло, те, що віджило, дивіться, все во благо кажуть насправді. Чому? Тому що коли башня приходить, башня рухає те, розрушає, що вже віджило. Дуже велика помилка думати, що башня забирає у вас те, що було. Подивіться, башню тут рушить, дивіться, енергії вищі, так? Тобто це сила, воля богів, воля природи, так, воля землі. І отут важливо розуміти, що це було Дивіться, одні старші аркани. Хто в мене сьогодні тут на розкладі? Хто, що за магічна янгольська вища душа? Дивіться. І тут виходить старший аркан 20-й. Подивіться на ці карти, ми любі, хто розбирається, ви зрозумієте, про що це. Отут виходить старший аркан 20-й, це в нас Верховний Вищий суд. Ви з'єднались з вищим я, ви насправді вже навчились чути свою душу, я тільки початку це почала про це казати. І подивіться, яка сильна історія. Ви пройшли мега важку трансформацію. Вас штирило, вас качало, вас там і тіло могло страждати, і емоційно, і психологічно ви страждали, енергетично, але ви вирвались з цього, ви молодець, ви пройшли, подивіться. Все, можна видихати. Ото етап важкий, він завершився, карта миру, карта смерті, яка каже, ви пройшли успішно. Подивіться, які тут сильні карти, вони не просто так, я беру це таро світлого провидця. І тут вже, подивіться, ви вийдете, ви навіть відчуєте цю легкість, до якої ви йшли, так, до якої ви довго стрімились. І оця легкість, до речі, вам дасть новий етап в житті, вже новий етап в плані чого? В плані того, що ви досягнете того, чого вже жадали. А що перше ми хочемо? Це спокій, гармонію в душі, відчути себе щасливою людиною, незалежно від обставин. Отак навіть цікаво. Вау, 4 старші аркани. Ну це мега сильно, я вам скажу, тут не то, що кармічний якийсь урок, ви тут пройшли прям половину карми свої відпрацювали, яка у вас була, тягнулася з минулих життів. І тут дуже сильно, дуже сильно, дуже глибоко. Насправді, любі, я дивлюся, я можу вам навіть на інопланетян <laughs> подивитися, тому що я читаю з потоку, я читаю навіть без карт, я читаю від янголів, зараз вони там звище, я дивлюсь на них, вони на мене. От, карти – це інструмент, який вам дозволяє считати те, що ви хочете. У вас були дуже довго зав'язані очі, так? Ви всліпу йшли, як сліпе кошенятко. Хотіла коротенький розклад зробити, але не вмію я коротенький робити, тут же шоста хвилина пішла, добре. Комусь це потрібно, дуже люблю такі штуки. От, знов ця карта, я її відкрила і знов помішала, дістала. Бачите, у вас був етап прям такий, де ви не розуміли, от, до речі, думки, у кого тут, у вас дуже сильна сила слова, маніфестація, у кого тут думки заважають, всі негативні думки, вони були ваші, знаєте, саме бічівуха оця, вона вам і заважала. Дуже часто ми самі себе караємо, самі себе загружуємо, навіть іноді, коли там у мене колега чистить воском, вона, наприклад, я кажу, ну ти зроби мені там діагностику, вона дивиться і каже, слухай, ну ти в тебе все чисто, клас, а от думки в тебе там, твої накрути, там, да, там на особисті теми, вони тобі заважають. І от воно таке теж, от у вас тут десь сродні, розумієте, ви От прям всліпу йшли, але зараз змінилась ситуація, все одно змінилась ситуація. Всі наші ситуації для чогось, ви розумієте, карма – це причинно-наслідкові зв'язки. Один такий психолог мені дуже імпонував, а потім вона така сказала: ви не обирали це життя. Ви обирали це життя, слухайте, чому хтось багатий, хтось бідний? Ви хочете сказати, що ми не обирали це життя, це така гра в рулетку. Мої любі, хто працює з минулими життями, той знає, що ми обирали це життя. І кожен з нас йде, у нас є точка А і точка Б, і в кожній точці ми просто, от ми можемо прямо пойти, можемо ось так пойти, можемо отак пойти, розумієте? Ну, точка Б, вона залишиться все одно. Це наша кармічна задача, наші задачки, наше призначення і тому подібне. Але це не значить, що треба скласти руки і плакати. Це значить, що просто ви можете обирати як творець, як творити своє життя. Я про це постійно розповідаю на своїх каналах. YouTube, TikTok, Instagram. Запрошую канал в духовність, у мене Telegram безоплатними моїми техніками, практиками. Що ще? Давайте подивимося, що ще. О, у вас тут був вбитий період, коли тут стосувалось відносин, скоріш за все, можливо, трикутника було, але ви змогли, ви відчули оці енергії. І тут, дивіться, тут енергії, які вас підняли з ніг, знаєте, які? Вселенської любові тут енергії, насправді. Тут не про, тут була якась зрада, були якісь несправедливі до вас дії, але все справедливо по закону карми, не забуваємо. І ви змогли, оця райдуга, це вселенські енергії, мої любі, це сім янголів вищих, які нас ведуть і приводять до самого вищого творця. От, тому от тут така історія. Що ще давайте подивимося, що вам. О, ви бачите, у вас з'явився новий шанс, у вас дно колоди шанс, туз пентаклів. І ось ця карта каже нам про те, що у вас тепер є чіткий план, у вас є купа енергії, і ви вже віднайшли себе. Насправді, у кого тут був урок про самоцінність, про віднайття себе, так, про те, що хто ви взагалі є, своє призначення, ви цей вогонь, ви палаєте цим вогнем, ви та людина, яка може зробити все, да, і там, і коня на скаку, і тому подібне. От, тому от просто, до речі, займайтеся, тут вам кажуть, своєю справою, ви вже себе знайшли, вам не треба далі шукати. Відчуйте просто цей вогник, чим ви палаєте. Три жезли – це значить, що у вас не тільки там просто є думки про нове, це значить, що у вас вже є план дій чіткий, і йдіть за цим планом, у вас все вийде. От, під дно колоди і карта зірка під ним. Ваші цілі, вони досяжні, вже ви тримаєте їх за ниточку ще трохи, подивіться, тут ниточка, ой, впала карта. І от такий ободочок, вона раз її тягне, і зараз трошки-трошки вона її зловить. Пробачте, секунду, one minute, please.
І от таким чином ви зможете досягти свої цілі. І ви що вийти? В ресурс імператриці. Я кажу, отак, до речі, у когось тут буде нова людина, новий чоловік. Отак от, можна читати все життя. Мої любі, я вела курси по таро, тому я знаю, про що я кажу, я цим давно займаюся. Взагалі, це класно, це класно. Просто, мої любі тарологи-початківці, вчіться зчитувати інформацію не від демонів і нижніх сутностей, а від вищих сил. Я цьому навчаю. І хто хоче до мене на навчання, welcome.